Сьогодні у програмі Державна інспекція з безпеки на наземному транспорті звітує про виконану роботу. В той же час профільні громадські організації заявляють про відсутність реальних результатів в роботі Укртрансінспекції. Д П «Антонов» знову переживає буремні часи. Кабінет міністрів призначив на підприємство нового керівника. В той же час трудовий колектив заявляє про спробу рейдерського захоплення. Кримський напрямок залишається найбільш обговорюваним у транспортній галузі. Наразі росіяни запустили потяг на півострів в обхід України. В той же час основний авіаперевізник з Москви до Сімферополя змушений був припинити свою роботу через санкції Євросоюзу. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Упродовж дві тисячі чотирнадцятого року Державна інспекція України з безпеки на наземному транспорті провела двісті одинадцять планових та сто вісімдесят позапланових перевірок суб'єктів господарювання щодо дотримання ними вимог законодавства, норм і стандартів у сфері залізничного транспорту. Загальна кількість виявлених порушень у зазначеній галузі за сім місяців поточного року становить більше двох тисяч. Так, за результатами проведених заходів складено двісті вісім приписів та сорок чотири розпорядження про усунення порушень, виявлених під час їх здійснення. Крім того, складено шість протоколів про адміністративні правопорушення, які направлено на розгляд до судів. Відзначу, що оприлюднені прес-службою Укртрансінспекції дані не завжди знаходять схвалення у представників профільних громадських організацій. Зокрема, це стосується пасажирських автоперевезень. Так, у Всеукраїнському об'єднанні організацій роботодавців автомобільного транспорту «Укравтотранс» вважають, що наведені Укртрансінспекцією цифри не завжди показують реальних результатів роботи відомства. Як приклад, Петро Овчар навів взаємодію між управліннями Держінспекції з безпеки на наземному транспорті у галузі пасажирських автоперевезень.
Кількість актів, направлених до інших управлінь. А тут якраз, шановні колеги, треба з цим розбиратися вам і дуже серйозно. Бо тому що кількість актів дуже велика. Тут середня кількість, виходить, більше п'ятисот. Про що це говорить? Тут скрита схема, коли одним управлінням акт, протокол складається, переправляється до іншого управління. Поки воно перейде до іншого управління, термін дії пропадає. І ці акти просто кануть, і по ним ніякі рішення не приймаються.
Триває скандал зі зміною керівництва на держпідприємстві «Антонов». Призначений Міністерством промислової політики Олександр Меренков у супроводі п'ятнадцяти осіб, зокрема чоловіків кремезної статури, першого серпня намагався потрапити на територію підприємства, але далі прохідної його не пустив трудовий колектив Антонова. Прес-служба держпідприємства прихід ставленика нового Кабміну назвала спробою рейдерського захоплення. Наразі Мінпромполітики України вважає легітимним свій наказ про призначення виконуючим обов'язки президента та генерального конструктора держпідприємства «Антонов» Сергія Меренкова. Коментуючи конфлікт, викликаний звільненням попереднього керівника Д П «Антонов» Дмитра Ківи, заступник міністра Олександр Каленков зазначив, що Мінпромполітики звернулося до Генеральної прокуратури, Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ для підтвердження зміни керівництва підприємства. Відповідаючи на питання, чи була узгоджена кандидатура Меренкова з Київською міськдержадміністрацією, заступник міністра промполітики повідомив, що вона подавалася на погодження ще в квітні. Однак відповідь від міської влади не надійшла і згідно із законодавством кандидатура є прийнятою за замовчуванням. Відзначу, що Меренков був головним спеціалістом А Н Т К імені Антонова з виробництва пасажирського літака Ан сто сорок. Проте у дві тисячі шостому році був змушений піти з підприємства. Компанія Hyundai Rotem повідомляє про завершення ремонту десяти поїздів, які дванадцятого лютого поточного року спільним рішенням Hyundai та Укрзалізниці були зняті з експлуатації з метою забезпечення безпеки пасажирів. Про це повідомили у представництві Hyundai Corporation в Україні. На сьогоднішній день вісім поїздів вже експлуатуються, а ще два поїзди вийдуть на маршрути до кінця місяця. У представництві зазначили, що сторони провели низку консультацій, у ході яких компанії узгодили план модернізації потягів, який передбачав зварювання ділянок з тріщинами і посилення балок за допомогою додаткових плат на болтовому кріпленні. Термін служби модернізованих ділянок становить близько п'ятдесяти років. Роботи з модернізації протягом трьох з половиною місяців здійснювали тринадцять корейських фахівців в депо «Дарниця». Загальна кількість корейських та українських фахівців, задіяних у ремонтних роботах, становить п'ятдесят інженерів. Всі витрати із проведення модернізації та тестування потягів були профінансовані Hyundai. Наразі спільна робота з аналізу причин поломок, що призвели до зняття поїздів з експлуатації, триває. До спеціально створеної робочої групи увійшли фахівці та інженери з обох сторін. А результати своєї роботи група надасть на початку вересня поточного року.
Але вихід на лінію усіх корейських електричок приніс українцям не дуже багато радощів, адже послуги з перевезення пасажирів швидкісними електропоїздами «Інтерсіті Плюс» з четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року через зміни у законодавстві оподатковуються податком на додану вартість за ставкою двадцять відсотків. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Укрзалізниці. Як зазначається, підвищення цін спричинило уведення в дію закону від тридцять першого липня поточного року про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів. Починаючи з чотирнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року діяла нульова ставка податку на додану вартість послуг з перевезення пасажирів швидкісними поїздами «Інтерсіті Плюс». Нагадаю, що індексації тарифів на поїзди категорії «Інтерсіті Плюс» не заплановано, тоді як на інші пасажирські поїзди її передбачено здійснити цього року у два етапи. Після цього вартість залізничних квитків зросте приблизно на п'ятнадцять відсотків. На швидкісне ж залізничне сполучення, судячи з усього, тарифи піднімуться відразу на п'яту частину. Росія виділить на будівництво та ремонт доріг у Криму два мільярди дев'ятсот мільйонів доларів. Про це заявив міністр транспорту Федерації Максим Соколов. Відновлюватимуть чотириста вісімдесят п'ять кілометрів шляхів у рамках федеральної цільової програми. А сучасними магістралями росіяни планують зв'язати Севастополь, Сімферополь, Феодосію, Керч, Євпаторію, Джанкой, Ялту, Судак та інші міста на території півострова. Міністр зазначив, оскільки Крим не має суходільного кордону із материковою частиною Росії, транспортна доступність півострова не стільки економічна, скільки геополітична необхідність. Іноземці не вкладатимуть гроші в будівництво моста через Керченську протоку в анексованому Криму. Росія виступить єдиним інвестором проекту, який обійдеться в суму близько восьми мільярдів доларів. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Федерації Дмитрій Козак. Чиновник пояснив, для того, аби зацікавити іноземний бізнес, треба було робити проїзд Керченським мостом платним. Однак такого рішення немає. Тому проект повністю фінансуватимуть федеральний уряд, Міністерство транспорту та Росавтодор. Будівництво збирається розпочати вже цієї осені. Витрачають значні кошти росіяни і на інші види сполучення із Кримським півостровом. Наразі Федерація пустила перший потяг до Криму через Керченську переправу, та як через територію України Росія відмовилась транспортувати своїх громадян. Поїзд Москва-Сімферополь складається з восьми плацкартних та одного купейного вагона. Загальний час у дорозі з Москви до Сімферополя складе близько сорока чотирьох годин, у зворотньому напрямку на дві години довше.
Мы считаем, что данная мера будет востребована. Сегодня в первом поезде едет уже больше, порядка двухсот сорока пассажиров приобрели билеты. Сегодня точно так же выходит поезд со стороны Москвы. третьего числа в пять утра он будет на переправе Керченской. Значит, там едет уже более четырёхсот пассажиров. Глубина продаж Была объявлена двадцатидневная, и в период двадцати дней билетов было приобретено уже порядка более пяти тысяч.
Пасажири, прибуваючи у порт, будуть виходити з вагонів. Кілька сот метрів вони прямуватимуть до порому, який перевозитиме їх на інший берег. В цей же час потяг буде завантажуватись на вантажний пором. Зазначу, що пасажирський катамаран чи пором рухається значно швидше за вантажний, тож пасажирам доведеться ще чимало часу провести в очікуванні потяга. До того ж, якщо пасажирське судно може рухатись за швидкості вітру у сімнадцять метрів на секунду, то у вантажного цей параметр обмежений сімома метрами. Отже, цілком можливо, що пасажирам доведеться значно довше чекати потяга на кримській станції. На цей випадок транспортною дирекцією передбачено підвезення туристів до Сімферополя автобусами. Але за первісною процедурою багаж залишатиметься у поїзді, що буде опломбований при завантаженні на пором. Тож свої речі залізничні мандрівники змушені будуть забирати згодом окремо. Наскільки це зручно – велике питання, але сполучення вже відкрито. Плацкартний квиток у залізничних касах коштує чотири тисячі рублів, тобто близько тисяча трьохсот гривень. Купейний – шість тисяч рублів або майже дві тисячі гривень. Нині залізничне сполучення, напевно, буде основним у кримсько-російському пасажирському напрямку. Адже через санкції Євросоюзу російський лоукостер «Доброльот» змушений був повністю припинити свою діяльність. Євроспільнота внесла цей філіал національного авіаперевізника «Аерофлот» до списку санкцій через те, що «Доброльот» здійснював рейси до Криму після приєднання півострова до Росії. Європейські компанії відразу ж анулювали договори з «Доброльот» на лізинг, обслуговування та страхування американських лайнерів «Боїнг», з яких складається повітряний парк оператора.
В связи с беспрецедентным давлением европейских контрагентов авиакомпания «Добролет» вынуждена приостановить свои полеты и продажу авиабилетов.
«Доброльот» з'явився тільки в травні цього року. Він був задуманий як лоукостер для внутрішніх рейсів. З одинадцятого червня компанія почала пропонувати квитки в Крим по майже тисячі рублів в один кінець, тобто близько трьохсот тридцяти гривень. Нині за двома основними напрямками з Москви до Сімферополя та Волгограда зможуть полетіти ті, хто придбав квитки на дати до п'ятнадцятого вересня та до двадцятого серпня відповідно. Пасажири будуть перевезені додатковими рейсами авіакомпанії «Оренбурзькі авіалінії» в дати і час, що вказані у квитках. Інші клієнти отримують назад свої гроші. Між іншим, остаточно припиняти свою діяльність «Доброльот» не збирається. Росіяни вирішили продовжити діяти наперекір всій планеті і закупити, а не брати в лізинг американські літаки. Наразі підписано пряму угоду з корпорацією «Боїнг» на постачання шістнадцяти літаків «Боїнг сімсот тридцять сім вісімсот New Generation» протягом дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Представник «Доброльота» додав, що компанія вже внесла депозит за літаки. За планом до дві тисячі вісімнадцятого року у «Доброльота» має бути сорок машин. Отже, ще двадцять чотири літаки буде придбано в інших виробників, яких саме не повідомляється. Як і сума угоди із Боїнг, мовляв, комерційна таємниця. Щоправда, виникає у мене питання, які це санкції з боку Сполучених Штатів, якщо їхня компанія укладає з росіянами багатомільйонну угоду на постачання літаків.